Всім привіт! Ви на каналі Золоте Яблучко. Сьогодні ми будемо грати в Roblox, але якби не грати, а я вам покажу один спосіб, як отримати, наприклад, дивіться, що я вам покажу. Дивіться, як, наприклад, отримати. Вон. Наприклад, получити. Виберіть просто любу річ, любу захоч. Ну, треба таку наклейку, бачите, вон така. І вам її вона дуже сподобалась. Ви таку так сильно хочете і не знаєте, як її зробити. Так хочу, а у мене робоксів немає. Або, наприклад, цю дуже хочу. То що робимо? Робимо скріншот. Вон. І вот тако робимо. Так, зближуємо цю наклейку. Ну, знаєте, як можна трохи по-іншому. Що, наприклад, вот тут. Не вибирайте, а вам вона сподобалась. Ну, наприклад, так. Просто скріншот робіть. Вон. І отак. Вон. І вон. Далі. Ще один, щоб було гарно. І тут вже ми робимо отак. Отак, отак і отак. І робимо окей. І далі переходимо в Create. Виходь. Вон. Далі три крапочки і Create. У мене тут по-польськи пише. Далі нажимаємо три полоски і Creations. Вон. Далі Avatar Item. Далі трохи низ. Якби ні, не вниз, а просто зараз тут гортаємо і шукаємо закладку. Оце. А, ні, це не тут. Дивіться, це в Home треба зайти. І тут далі вниз гортати. І тут Create Avatar Item. І дивіться. Вон, тут у мене Classic Tessie. Це має бути, бо задармо не вийде тоді. Просто так. Далі вибираємо цю фотку.
Вон. Бачите? Круто. Це вам, напевно, сподобається. Хочете, користайтесь. Я так назву. І вон, гортаємо вниз. І далі нажимаємо Upload. Виберете ту фотку. Можете любу, не можете цю, але це з чим хоч так працює. Далі робиш. Ну, це трохи займе. І вон, у нас вона є. Далі виходимо от сюди. І аватар одіти. І там, де ви тут. І вуаля, то саме. Бачите? Це дуже круто. Ну, я це собі залишу, але, наприклад, ви хочете таке, то зробите таке. І знаєте що? Це працює. Ще, наприклад, з якоюсь кофтою ви її знайдете. Наприклад, хочу вон. От, наприклад, мені сподобалась вон ця кофта якась, наприклад, ця. Я її хочу. Я не буду її купляти, якби що. Просто ви ніби хочете. Просто так само. Зробіть скріншот. Окей? І потім ви зробіть таку саму наклейку. А я надіюся, я вам поміг. І з вами був я, Владик.